Аби не Макдональдс в торговому центрі Злата, ми б не побачили таких скульптур. Це Рівне. Ой, Орі, смотри. Ой, я доволен всіх бачити. Ми їх тут всі не пройшли, там далі раки, балеріни, такі риби. Це був міжнародний фестиваль ковальства.
Скульптура, бачите, серце, так? З якої починався цей фестиваль. Ну що,
Надуте Сашуненьке. Надутеньке. Скажи, куди ми приїхали? Розкажи нам, куди ми приїхали? Хто розкаже?
Палаці.
Палац? Ти вже прочитала? Ти вмієш читати? Саша більш розумним виглядає, але він щось трохи надутий щоки. Це Вишнівський палац. А, дивіться, яка тут брама. Це буквально цілий комплекс був. А це різні інші замки України. Коротше, ми в місто. Опа, кінь. Коротше, Вишнівецький палацово-парковий комплекс. На такий палац ми приїхали подивитися. Юлька, що ти там? Згубила кольцо чи що?
Ні, я дивлюся, як жолудь.
Як жолудь проростає? Скажи, цікаво. Діти, як вам панорама? Коротше, крім Оріка, нічого нікому більше тут не нравиться. Ну і ще мені і Юлі, наверное, нравиться. Яка краса! Вийшли на оцю панорамку. Там була ще дорога вниз, можна було проїхати. Дорога замкова. Але вона, бачите, перекрита трохи. Там нижче ще одна дорога. Яка красива лавка. Бачиш, що тут написано? На цій лавці в жовтні 1846 року відпочивав і працював Тарас Григорович Шевченко.
Ну, о нем рассказывала.
Хто вам розповідав?
Ну, Ирина Васильевна говорила в школе.
А хто це Шевченко? Ти пам'ятаєш, хто це?
Ну, це був якийсь автор в нашій книжці про читання.
А, я думав, в тебе однофаміліця учиться в школі.
Це скользко.
Ні, ну тут дуже класно.
Сашка.
Так сплановано все. Таке рівненьке, а тут все розкопки йдуть. Коротше, це не собака така ободрана, це папа так стриже. У нас осінь.
Так, а можна ще в беседке?
А потім я.
З'їли юшку, старий парк. Така місцевість, такі рівчаки, фонтанчики. Дуже класно. Оріку сподобалось. Да, пьосель? Орічка. Орічка. Добрались в Яремче, вже пройшлись по ринку.
Ілля, іди.
А тут поруч є мотузковий парк.
Саша.
Діти погнали.
Моя дівчинка смілива, молодець, давай. Молодець. Молодець, ще трошки.
Так, діти спустилися і накинулись на мій снек. Ти що, смакота, да? Саня, о, а мені щось оставити взагалі? О, а це буде мені. Дякую.
Що, нема?
Взяв насмітив Сашуня, а дворник. Ей! Ай. Яремче, зараз знаходжусь біля музею Карпатського краю. Раджу завітати тим, хто цікавиться історією. Вже відвідали вареничну, 20 видів вареників, 5 вже в мене в животі. Все інше можна ще спробувати піти, залишилось на потім, на згадку. Діти пішли на набережну, а я повз Макдональдс іду далі. Тут декілька пам'яток всяким жертвам. Така ось скеля слон. І, в принципі, якщо ви вмієте користуватись Google Maps, то вам буде тут цікаво. Прогулянка до набережної. Так, нічого собі сходи, цікавенько. Пару штук і буде козочка.
Саша, тут гарно, подивись, просто вообще.
Іду на звук.
Супер.
Іду на звук, кажу. Ви орали, я йду.
Дивись, як гарно.
Я хочу туди, там більше
Що тут?
Що,
А
помішка.
бімба, подивись, яка красуня ось
крабики тут есть?
Там більше помішка.
сидить. Лялечка, сиди, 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 зайка.
Короче, фотозона нормальна, да?
Шикарно. Лялька.
Пец. Орі.
Я ще Саша. Колечко, колечко. Нам не вистачить води?
Ми зайшли в парк Гедзьо.
Йодзе, Гедзо чи Йодзе?
Гедзьо. Гьодзе? А що написано? Тебе сипеться щось.
Як ти?
О, листочок, листочок.
Гедзьо, Гедзьо.
Я так сказав. Гедзьо.
Володар колець. Перснів.
Ну що? Ти, до речі,
Ляль, розкажи історію. Про дельфіна. І ми будемо плавати з дельфінами.
Мы завтра поедем в дельфинарий, там будут дельфины. И потом они нас кусают.
Юля побачила рибу.
Ой, клас.
Ти що, там така риба? Камера не бачить рибу, а ми бачимо.
Бачиш, ця територія загорожена, значить не можна.
Лялька, а що у тебе за футболка така? Що там написано? Курча? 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 Ау-ау-ау-ау.
Без клітки
Ви бачили шиншилу без кліток? Ні? Диви. Це білки. Боже, випасаються морська свинка. Хомяки, хомяки. Хомяки, хомяки. О, шиншила побігла. Йо-моє, і як, от як вона не вибігає?
Ну, так.
Там ще одна свиня. Поки ти оббігав, вона повернулась сюди. Щас дитину сфоткають. Сфоткала. Сфоткала, сфоткала. Давай, гладь. <laughs> От так. А ти її по імені позви. Да. Слухайте, а я не можу пройти. Тут низько. Вау!
Це ж плащ такий.
Вау!
Такий плащ, дивися.
Вау!
О.
Вау! Що це таке?
Отак, отак сиди, отак сиди, не попадай.
Королева зельеварення.
А ну. На троні.
Коротше, якісь тут легенди гедзьо. Ляль, що, лізеш? Ляля. А що, так можна було?
Такі прикольні.
Ляля, а хто це? Прочитала назву?
Мінтаври.
Мінтавр, нічого собі. А бачила, які роги у мінтавра? Це якісь хруми, да? О, божечки, а що це за хрума? А що, олень? Ти олень? Красиво. Так. О!
Мама, для тебя.
І для мене все, пока.
А ну сідай. Тобі пасує. <laughs> Не катаєшся? Це фотографуватися тільки. Бач, там не можна розгойдатися. Це щоб ельфи сиділи і гойдалися, да? Капець, оказується, так довго їх треба поставити отак. Скажіть щось. Які ви вередливі, скажіть.
Та капець!
Арбузы.
Шляпу оставь. Акуратні, я ж знімаю. Як ти поводишся, знімаю.
Ну так же робится.
Клара.
Смотри наверх, посмотри.
Ух ти, а як це?
Посмотри наверх.
Ну красиво всередині, тільки пілікає щось.
Тысячу гривен. Мам, за 1000 гривен.
Да, сюди треба магніт кидати. Білі монети притягуються.
Магнит надо взять, вот так зашвырнуть, и все монеты приплывут к нему.
Крісло вікінга з шкурою. Чи в шкурі? Чи як правильно?
Шкура кресла вікінга.
Типа рогом чи з кубком.
А, да.
Да, правда?
Ей-гей, бухай.
Ага.
Фотку з кубком хотіла. А чого ти так швидко прибігла? Що я пообіцяв, скажи мені?
Сядь с печенькой.
І ще раз.
Сядь с печенькой.
А так, щоб я почув.
Сядь с печенькой!
Да? Шкура в шкурі, давай, одевайся.
Мама! Мам, я тоже хочу.
Ого!
Чувствуешь себя вагітною? Смотри, мама этот снежный человек.
Прикольно.
Я тоже хочу. Мам, я хочу.
Що, нічого, що мене не видно, нічого?
А вы...
Киш? Киш?
Прислуга, киш отсюда, да?
Ой, щас. Що там, як там?
Та не знаю, нормально. Пішло, мотор, камера. <laughs> Давай ще раз.
Ти волосся? Давай, фоткай. Не, блядь, отойди, пожалуйста.
Давай, давай, роби.
Все.
Ну як тобі?
Прикольно!
А чай з печеньками?
Сейчас!
Блін, я думав, то в нього очки випали.
Ляля, это мой топор.
Що взяли? Топори? Що зруйнуєш? Шедевр. А топор в правую руку. Ей, поламайте топор, обережненько. Драчка.
Ну чекайте, я хочу собі якусь взяти.
<laughs> Сейчас комусь глаз виб'ють. Давайте, все, на місце. Молодцы. Фотозона, ти посмотри на них.
Я ще хочу меч, я меч хочу.
А що, ти лівша лялька?
Дивись, як він льотка там. Пошли.
А дивіться на тих кози. А! Ой.
Чуть-чуть тихо.
Щас Орі буде, диви, диви, диви.
Ти що, не...
Тихо, надувся. О, есть, наконец-то.
А я
<clears throat> Які красотуньки.
Ой, диви. Орі, диви хто.
Давай.
О, оце шерсть! Це все, що вона така.
М'якенька, як у Оріка?
Ні. Вона густа, вона така товстенна, отаке, вона, мабуть, сантиметрів, я не знаю скільки. Понімаєш, бо там же таке ж худе тіло, як оце. По факту.
Дай руку.
Це якби підстрижена овечка, оце. Ні, так ти потрогай його, там ще ух.
Дай я тебе потрогаю.
Ух, мочалка.
Олеська.
Ого!
Ага, ага.
Ти шо, мочалка?
Я ж кажу. Є.
Такенна шерсть. Ламає, диви, все ламає. Я на камеру знімаю, як ти шкодиш все.
Весло гріб.
Веслогріб. <laughs>
Пішли фоткатися, брали, взяли щити.
Так, ну що, нормально. А Сань, сюди можна зайти? От жаль.
А, чого ні? Дивися, тут не заборонено, то просто там нічого немає.
Просто там ще нічого нема. Локація не побудована. Да, Касія.
А бутилки. Дивись, яка краса!
Не кричіть.
Клас. Дайте я оце приберу, тут це немає.
Нічого, що він в взутті.
Це ліжко.
Нормальне ліжко, мені подобається.
Мені теж.
Бачиш, скільки поличок для айфонів.
Давайте вас фоткаю. <laughs> Діточки, а ну дивіться на мене. Лялька Саша.
Нравится?
Дуже симпатично.
А тут стільки этих книг, і всі книги українські.
Спустилися з гір і настав ранок. Мінтаври виглядали як звичайні овечки. Фурдель клявся всім, що з ними трапилося таке диво, ніхто не вірив. Можете там зверху побігати.
А теперь представление Орис Цикун. Іде? Такой: нет, Шрек, я передумал, Шрек, я не. Издевака над собака.
Ні.
Ще й попробував. Ну, так, остав, Саш. О, ці шахи мені подобаються. А знаєте, мені здається, такі шахи були в «Зв'язних воїнах», ні? В «Зоряних війнах».
Може, туди не заходили?
Нормальні такі там эти штуки.
Папа,
Да, по річці давай.
Папа, ось стул у Лесі.
Да, два таких стула, як у Лесі. Передай привіт Лесі.
Привіт, Леся.
Да, вони її додають.
Добавляють постійно.
Вони рік назад майже тут були.
Угу. Отож.
Вони тут були осінню.
Осінню цієї?
З минулої. Там ще було так же майже не то що пусто, а вже майже трошки сніжно.
Майже пусто. Так.
Це ми кажемо про канал Вузол і Манько, завдяки яким ми поїхали. Ну, ми хотіли поїхати в Яремче, потім подивились Вузол і Манько і дуже точно впевнились, що ми хочемо поїхати в Яремче. Да, Саня?
Це зимня
Це ліжко рибака, Саня.
А я ж рибак.
Ти рибак? Ну, нормально. Yes, sir. Ти як гамак, тільки рибак. Так, ну що, в нашем телефоне села батарейка. Діти будуть, хто перший вронить леденець. Игра називається. О, а дівчата скакають. Прикольно. А куди ми дітей діли?
Ну, бігати, ми ж не можемо так бігати.
Втекли, да?
Так ви.
Виросли і втекли. Подобався?
Ага.
А з чого почалося?
Грибів. Я обожаю.